Чи легко потрапити з тролейбусної зупинки до перону на залізничному вокзалі, особливо якщо ти подорожуєш з валізою або пересуваєшся на візку? На станції «Житомир» провели аудит щодо доступності будівлі і споруд для маломобільних груп.
Якщо людина буде їхати звідси, що тут тротуара практично нема. Цей шлях веде в тупік, якщо їхати на вокзал. Ну, підемо до тролейбусної зупинки, до пішохідного переходу.
Так як ми щойно піднімалися і долали перешкоду тротуар, так може зробити дуже мала кількість людей з інвалідністю. Тобто цьому нас вчили. Ми маємо візки активного типу, які дозволяють робити ці такі маневри. От, і фізично нас просто цьому навчили. Людина, яка має ушкодження, паралізацію верхніх кінцівок і нижніх, вона такі речі не зробить.
Хоча б одне місце на паркуванні має бути призначене для людей з інвалідністю. І замість звичного розміру у 2,5 метри воно повинно бути 3,5. При вході у вокзал є кілька плюсів, немає порогу і плитка з невеликими щілинами, тому заїхати легко. Проте в одну половину дверей візок не проходить, до того ж потрібно притримувати обоє дверей руками. Підйом на території станції допустимий, проте нелегкий.
Більшості людей подолати самостійно це надзвичайно важко.
Ні, я навмисно не потрібно допомагати. Чесно кажучи, якщо ти в спортивному костюмі, то ще куди не йшло. Якщо ти будеш так одягнений, так по-діловому, то можна повертатися додому.
Під час аудиту експерти зазначили, що є складність потрапити в потяг, тому що перон занадто низький. Та й коли людина, що пересувається на візку, хоче придбати квиток, то спілкується зазвичай з віконцем, бо не бачить касира. Як зазначив начальник вокзалу, у них є кнопка спеціального виклику, якщо людина потребує допомоги.
У нас специфіка роботи така, якщо у нас з'являється на вокзалі інвалід-колясочник, до нього підходить черговий по вокзалу або старший квитковий касир. У нас знак є на вікні чергового по вокзалу, що туди можна звернутися, знак інвалідності. Підходить людина і з вами спілкується напряму.
Допомога – це дуже добре, але коли ти живеш самостійно, ти хочеш жити самостійно.
Ми за самостійний спосіб життя.
Самостійно. І якщо я потребую допомоги, мені хочеться отак звернутися і тоді попросити допомоги. А якщо я можу це зробити сам, я б хотів би це скрізь робити самостійно.
Найбільшим плюсом, який відзначили під час аудиту, є створення доступної туалетної кімнати. Учасники перевірки заповнювали анкету, яку розробили представники Національної асамблеї інвалідів України. Більшість пунктів таки позначили плюсом, але є над чим працювати. Як наголосив представник Міністерства інфраструктури, схожий аудит вже проводили на станції «Київ-Пасажирський». Та й в Житомирі усі недоліки візьмуть до уваги.
Це питання буде, як я вже казав, на особистому контролі заступника міністра Корнієнка Володимира Володимировича.
Будуть визначені терміни по кожному заходу. Я рекомендую згрупувати ці терміни в залежності від фінансових затрат. В першу чергу ці терміни, які організаційні, здебільшого не потребують затрат, і їх можна буде вирішити до кінця поточного року.
Те, що потребуватиме фінансування, обіцяють вирішити та переобладнати у 2015 та 2016 роках. Юліана Паранько, Ігор Косташ, студія Ц-TV.